Останній тиждень літа виявився і складним, і трагічним водночас. З одного боку, Україна таки отримала еф шістнадцять і навіть застосовує вже їх. З іншого, ми втратили перший літак, загинув його пілот, це найприкріше, і це водночас призвело до зняття з посади командувача повітряних сил Миколи Олещука. І, ймовірно, призвело, але ми про це по, і про дещо інше поговоримо е, трошки пізніше. І, як кажуть, до оцього зняття Олещука безпосередньо причетна народна депутатка Мар'яна Безугла, яка не то вийшла із фракції «Слуга народу», не то знову туди ввійшла. Ну, зараз це тяжко сказати, як завжди, все загадково.
Чи втратила посаду в комітеті, чи не втратила.
Так, і цього ніхто не знає, насправді, навіть сама Безугла. Вітаю, товариство, мене звати Олександр Сирцов, і я журналіст, і це мій канал свіжої історії, канал україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ. А моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Цибулько, якого ви завжди чекаєте. І якщо ви підтримуєте поширення українського контенту та українське бачення світу, обов'язково підтримайте і мій канал, і канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. І це зробити дуже легко, це займе від вас буквально навіть не дві, а менше секунд. Для цього треба просто як мінімум поставити вподобайку цьому відео, прокоментувати його і обов'язково підпишіться чи на мій канал «Свіжої історії», чи на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. І також можете підтримати канали донатом на Patreoni чи долучайтесь до числа спонсорів каналів, і це є важливо для розвитку каналу. Ну і також спонсори каналу першими можуть дивитися відео. Ну і всім спонсорам та патронам каналів велика подяка. Отже, Володимир, переходимо до першої новини. Це є втрата, на жаль, втрата українського еф шістнадцять, перша, перша втрата. Е, є, од, є одна з версій, але це не єдина версія, принаймні донедавна була, що це було внаслідок так званого дружнього вогню, але, бу, але були й донедавна інші версії. Е, і очевидно, що влада пристала до цієї версії, зокрема Володимир Зеленський, про дружній вогонь так званий, і звільнила командувача повітряних сил Миколу Олещука. І у цьому звільненню передував пост народ невгамовної Мар'яни Безуглої про те, що власне, ця версія є єдина. Ну, особисто мені, чесно кажучи, Мар'яна Безугла м- дуже нагадує такого кіношного персонажа е- Шура із бухгалтерії. Це з фільму Ельдара Рязанова. Вона така ж сама некваліфікована, вона не пам'ятає, де вона працює. І, ну, правда, в нашому випадку її не посилають в бухгалтерію, її навпаки намагаються вигнати з бухгалтерії, щоб вона туди більше не поверталася і взагалі, щоб вона пішла з Верховної Ради. Е, найліпше під суд. Е, отже, що, на твою думку, все ж таки сталося з самим літаком? Е, чи можемо говорити, що версія про збиття еф шістнадцять вогнем із батареї Петріот, вона таки є, залишилась єдиною у підсумку?
Ну, тут проблема в тому, що пілот не катапультувався. І поки що версії до завершення роботи комісії оприлюднювати версії, ну, тяжко. Швидше за все, на мою думку, трапилося, трапився заліт в зону вибуху якогось боєприпасу. Очевидно, що могла спрацювати українська ракета про по ракеті е, крилатій, е, яка, по суті, внаслідок вибуху е, завдала шкоди. Тобто десь, десь в зоні е, літак просто влетів, так би мовити, в зону підриву е, ворожого боєприпаса. І оце, це, ну, на мою думку, здається так, тому що найважливіше те, що пілот просто не, не катапультувався. От, оце є проблема. Але варто дочекатися розслідування, тому що версії, які, ну, мені взагалі здається, що Безуглу просто використали для того, щоб посунути Олещука, бо Олещук, ну, досить був популярною особистістю, він не цурався медіаактивності і, от, мабуть, почало виносити, так би мовити, мізки на Банковій, бо Олещук міг би стати таким же популярним на перспективу, як і Залужний. Тому його хутенько брали. І на... Мене от, Там Зеленський наполягав на піарі еф шістнадцять, Зеленський проводив нагородження на тлі літаків, там такі публічні процедури. І, по суті, якщо ми говоримо про втрату літака, то не треба було розпіарювати аж, аж так ті літаки, тому що Банкова цим дуже хизувалася, що от, от є вже літаки. По суті, противник оголосив ще, ну, задовго до прибуття цих літаків спеціальне полювання на них. І я виключаю, що ну, ще хай попрацюють і комісія, і контррозвідка. Просто те, як Безугла е, просто поцілила, так мовити, в бажання зет-воєнкорів, адже вони її зацитували до дір, м'яко кажучи. І це, е, ну, дуже наштовхує на, на думку, що вона, е, вона шкодить обороні, і це її завдання перешкодити обороні країни.
Володимир, але дивися, то, що це пише Безугла, це є одна історія, вона в будь-якому разі не є фахівцем.
Взагалі, будь-якому Безугла частина державного апарату. Людям з державного апарату тявкати з приводу втраченого літака до завершення роботи комісії взагалі не варто, тому що в цьому розслідуванні ще має брати участь і виробник. Якщо, якщо там дійсно Петріот фігурував, то і виробник Петріота. Тобто замість виносити цю всю ахінею, що вона, по суті, репутаційно нашкодила нашим партнерам. Вже є деякі працівники, кажуть, що ну, українцям не можна давати якісну зброю, бо вони самі себе збивають.
Але дивися, я, я, я трошки не про це е, хочу поставити питання. Е, Безугла, це вона в будь-якому разі не фахівець, але Зеленський, е, звільняючи е, Олещука відразу після цього інциденту, по суті, його підтверджує, що причиною це був дружній вогонь. Тобто він вже до завершення розслідування він його звільняє. Куди це?
Якраз Безуглу випустили для того, щоб підняти галас. Ну, Зеленський же не звільняє, наприклад, Галущенка за всі його гріхи.
От, от, от Галущенко, ну, в Зеленського є ціла купа недоторканих осіб, які ми всі знаємо, що користі від них нема. Є такий Синєгубов, наприклад, або Кім. Це абсолютно недоторкані особи, що вони не витворяли. Синєгубов повністю провалив будівництво фортифікацій, розікрали кілька мільярдів гривень бюджетних на фортифікаціях, і, і його ніхто не звільняє. А Олега звільнили події. Оце тому що е, реально цим звільненням Зеленський не, не хотів покращити управління військами. Подивимося події на Покровську, провали. Хто там звільнений? Сирський звільнений, не звільнений. Ну це ж по логіці Сирського треба звільняти за провал на Покровському напрямку. Сирського ніхто не звільняє, навіть там командувача цього оперативного напрямку ніхто не звільняє. А на Олещука всіх собак почепили. А почепили тому, що він доволі медійний, і це вже ставало проблемою Банкової. Вони бояться, що щоб військова корпорація не, не генерувала яскравих самодостатніх особистостей, які можуть швидко заскочити в політику.
А, але от я е, звернув увагу, що перед тим <clears throat> Олещук доволі різко висловився на адресу Мар'яни Безуглої. А скажіть, будь ласка, а він усвідомлював, е, коли це говорив, що може бути ось така реакція?
Я думаю, що усвідомлював, він знає, що Безугла з'їла Федора Веніславського на посаді представника президента Верховної Раді. Верховній Раді. Тепер вона з'їла Олещука, тобто апаратна вага Безуглої виявляється значно вища, ніж ми думаємо. Попри те, що в неї, так би мовити, в мовленні, ну, є всі ознаки, так би мовити, ментального, ментальних відхилень.
Е, добре, але дивися, <clears throat> Безугла з'їла Веніславського, Безугла з'їла Олещука, Безугла з'їла генерала Залужного, Безугла з'їла багатьох інших там генералів чи дуже таких кваліфікованих людей. А як можна зараз вплинути на цю ситуацію? Тобто її неможливо ні вигнати з парламенту, ні навіть з того комітету, не зрозуміло, чи вона є в тому комітеті, чи, чи не є, є вона в тій фракції, чи не є. Тобто, от що можна зробити з нею зараз?
Чи це нереально?
Вона, вона мажоритарник, вона ходить на засідання. Якби, якби вона щезла з країни, ну, але е, мені здається, що по ній треба відкривати справу по, ну, е, по суті, е, те, що вона викинула версію, яка шкодить репутації Збройних сил, е, ну, вона ще і зіграла в інтересах агресора. І, і до речі, неодноразово. Вона, вона е, наприклад, оприлюднила інформацію про те, що е, з Покровського напрямку забирають сімдесят другу бригаду. Е, а яке її діло? Навіщо вона це оприлюднює? І вона так, таких матеріалів багато оприлюднювала, до речі. По, вона постила фотографії локацій, де вона перебувала, потім по цих локаціях, там, де в військових частинах вона перебувала, потім по цих локаціях прилітало. Чому, чому досі, ну, я розумію, що в нас контррозвідка, вона, вона швидше за пильнувати, ніж за агентурою російською.
Добре, а хто нею має займатися? Де Бе Ер, контр... Ну, вона не військова, відповідно, я не знаю, чи контррозвідка може нею займатися. Де Бе Ер, Ес Бе У.
Ес Бе У.
А що Ес Бе У заважає це почати?
Ну, там, там вже достатня кількість таких е, випадків, які, які мусили б звернути увагу на те, що, ну, на її дії, які справді приносять шкоду державі. Але, ну, я думаю, що її політа... її апаратна вага заважає е, зайнятися службу, службі нею.
Тобто апаратна вага.
Так.
Е, та, але вона не є людиною кваліфікованою, вона не має відповідної освіти е, для того, щоб бути е, рядовим депутатом у тій, е, у тому комітеті, в якому вона є.
Ну, наскільки я знаю, вона медик, але вона закінчила ще й військову медичну академію. Тому в комітеті вона може бути. Вона взагалі з'явилася на орбіті Міністерства оборони, по-моєму, в п'ятнадцятому чи шістнадцятому році разом із Девідом Брауном, він же Арахамія. Тобто там з'явилася така волонтерська група при Міноборони, і вони і туди напхали всяких персонажів. Ну, тоді е, пробували модернізувати міністерство під натівські стандарти, і, ну, щоб воно займалося виключно матеріальним забезпеченням, а на е, е, Генштаб поклали роботу з військами.
Ну, але вона є медик, хай і бойовий. Я не впевнений, що медики мають, ну, достатню кваліфікацію, щоб планувати бойові операції. Вони можуть там, там щось сказати.
Вона, вона не, не планувала бойові операції. Вона була головою підкомітету е, е, цивільного контролю над військами. Це, це зовсім інше. Тобто це, ну, от вона ж якийсь час оберталася в Міноборони, тому, е, е, до речі, там і Гусєв в той час такий небезвідомий, потім голова Укроборонпрому, і, ну, фактично довалив цей Укроборонпром був. Тобто там, там дуже контроверсійних персонажів ціла купа раптом виплила на орбіті Міноборони. І враження таке, що їх кооптували дуже-дуже так осмислено туди.
А дивись, а от такі варіанти, якщо вона є депутатою-мажоритарницею, так? А які варіанти її викорити з Верховної Ради?
Угу.
Там, скажімо, зібрання виборців Оболоні, чи, скажімо, петиція за видалення її з Верховної Ради взагалі. От які є варіанти?
Мандат захищений, вон, тільки якщо буде рішення суду, ну, що, що вона буде засуджена за якісь діяння, тоді вона повинна буде скласти, скласти мандат. Ну, буде позбавлена через ну, осуд. Після осуду вона буде, після засудження вона буде позбавлена мандата. Іншого способу немає. Або якщо вона чкурне десь за кордон.
А можливо такий варіант, що вона втече за кордон?
Ні, ні, це виключено. Вона, справа в тому, я б сказав, що вона така, вона прив'язана до ніжки стола пана Єрмака.
Тобто саме Єрмак забезпечує їй апаратну вагу.
Так.
А що, що це помітно, що от, от де є оцей зв'язок між Безуглою і Єрмаком?
Ну, нагадую, цей зв'язок проявився, коли її призначили головою слідчої комісії парламентської по розслідуванню зливу інформації Авеню, по операції Авеню. Це Вагнергейт так званий. От коли її призначили туди, стало зрозуміло, що вона, що вона дещо більше важить для Банкової, ніж, ніж просто депутат.
А чому Єрмак її обрав в цій ролі?
От таке питання. От що, що дає підстави, дало підстави йому так про неї думати?
Ну, я думаю, що вона виконала цілу купу попередніх завдань ще до депутатства, перебуваючи там на орбіті Міноборони. Тому е, швидше за все, що її випробували на певній, ну, на певних завданнях і побачили, що це та особа, яка їм потрібна. Вона, до речі, е, ще і був час, вона, е, по суті, фальшстартонула з підготовкою до виборів. Тобто вона, вона відкрила кастинг на майбутній список виборчий, але потім щось перегралося і, ну, стало зрозуміло, що виборів не буде найближчим часом. А свого часу вона навіть рипнулася розігрувати це. Слідом за нею зараз зразу засвітилось ще кілька депутатів потенційних, зокрема Корнієнко, потім, ну, заступник голови Верховної Ради, потім там ще кілька персонажів. Тобто, ну, зразу стало зрозуміло, що відбувається якийсь кастинг на майбутній список. І, е, тобто, ну, можна сказати, що вона, е, вона явно е, замовникам її виконання замовлень подобається.
Скажи інше, от вона взагалі діє <clears throat> одна, оті всі свої пости строчить, чи їй допомагає? Тому що, чесно кажучи, я от пробував підраховувати кількість тих постів, кажучи, в мене враження, що це робить не одна людина.
Угу. Я, та, я думаю, що вона оприлюднює, то а авторство навряд чи її, бо, ну, видно, як розставляються акценти. Там, там якраз, особливо по Олещуку, це, ну, дуже гидотно, тобто з ненавистю до Збройних сил це написано. Це, це, ну, я просто не розумію. Очевидно, що, ну, якраз слугам подобається, що в них є такі прояви. Значить, ця ненависть, вона ретранслюється цими депутатами. Ця ненависть до Збройних сил – це частина зламаних планів по капітуляції України. Очевидно, що банку трясе через це, і вони не можуть нічого зробити. Через що тут Безугла виконує, по суті, таку роль, ну, мабуть, падальщика якого.
Звіра-падальщика.
Mm, mm. Е, Володимир, так, щоб завершити з цієї теми, а що чекає Безуглу після завершення її каденції? Чи вона це усвідомлює?
Вона усвідомлює, що вона може, ну, якщо там деякі факти співпадуть, то, то вона може бути засуджена, мабуть, мабуть, і за шпигунство. Але ну, поки що, поки що це, це все так гіпотетично. Швидше за все, що вона буде включена в якийсь список, прохідну частину нового, нового політпроекту, який, можливо, буде називатися партія Володимира Зеленського.
Тобто вона буде включена в прохідну частину, чи вона, можливо, буде мати там якусь е- значну посаду?
Прохідну, прохідну.
І вона, і вона сподівається, що цей список переможе
Ну, вони проводили різні соціології. Я думаю, що партія може набрати до п'ятнадцяти відсотків.
партію Зеленського. А якщо...
У нас є така традиція, що влада на парламентських виборах, будь-яка влада, ну, вона парилася аж дуже, набирає в районі тринадцять-п'ятнадцять відсотків партія влади.
А
Але е, чому? Тому що е, держапарат, е, бюрократи, е, бюджетники, вони, як правило, стараються голосувати за владу, бо вони з, з рук влади харчуються.
і вона думає, що це буде її індульгенцією?
Ну, мандат її захищатиме, але, але якщо справді викриються якісь серйозні факти витоку через неї е, чутливої інформації, то вона сяде.
Ні, ну тому що о, партія то може е, потрапити у, Верх, у Верховну Раду, але не факт, невідомо в якій ролі ще.
Так. Ні, ну навіть якщо вона потрапить до, до Верховної Ради, я не думаю, що її хтось включить в комітет е, з нацбезпеки і оборони. Це е, вона там опинилася завдяки монополії е, «Слуги», але е, на перспективу ясно, що вона там не опиниться. Якщо вона навіть у Верховній Раді опиниться. Просто залежатиме від, ну, скажімо, від сценарію завершення війни. Цей сценарій може дійсно дещо, ну, приберегти деякі можливості і Зеленського, і е, «Слуги народу» для збереження в політиці, або остаточно і безповоротно похоронити ці політичні явища.
Ну так.